Пам'ятаєте ми, який е, класний провели ярмарок е, перед Новим роком? А пам'ятаєте, на що ми збирали гроші? Хто пам'ятає? Ви молодці, ви зібрали майже без пару гривень сто сімдесят тисяч гривень. Дуже якісно попрацювали, продавали, малювали. І ми на цю суму купили, на ті гроші, які ви зібрали, купили дуже потрібне обладнання для наших військових медиків.
Я начальник медичної служби сто чотирнадцятої бригади. Хочу вам подякувати за вашу небайдужість, за те, що ви допомагаєте З С У, за те, що ви робите. Ви зібрали на такі апарати, які е, будуть рятувати безпосередньо е, поранених бійців. Це такі е, пристрої, е, до яких підключається інфузія. В основному це підключається кров, і вона е, нагрівається. Тому що
Андрій частіше має справу з військовими, ніж з дітьми, тому він так все по військовому, да.
Хоча в цивільному житті я дитячий анестезіолог.
У нас тут ще є маленький сюрприз. Кожен з нас хотів а, щось передати військовим туди на, на передову. І ми намалювали малюнки і написали листи. Тому, дорогі, тільки обережно і потихеньку не знесіть наших військових. Виходьте класами, будь ласка, і ви можете вручити зараз свої малюнки, свої побажання нашим військовим.
Я бажаю, щоб перемога настала якомога швидше і перемога була за нами. Дякую, що обороняєте нас всі ці три роки.
Дякуємо. Підходьте, можна подивитися машину, все запитати, поспілкуватися. Не соромтесь, підходьте. Не часто в нас є можливість побачити в школі і поспілкуватися. Всі дітки, підходьте.
А вам вже передали Еф шістнадцять?
Еф шістнадцять вже в дорозі.
Волонтерство в MIDGARD – одна з найважливіших і найзасадничіших речей, які ми робимо, як ми виховуємо особистостей тут. Ми провели ярмарку і, звісно, абсолютно всі зібрані кошти ми віддаємо нашим військовим. Ми чекаємо на перемогу, передаючи на фронт медичне обладнання, обігрівачі, окопні свічки, ну і, звісно ж, малюнки від дітей і листи, які вони пишуть військовим. Вони поважають, люблять, цінують і чекають перемоги. Любі військові, дякую вам щиро. Слава Україні!
Це просто все. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Ми медична рота сто чотирнадцятої бригади територіальної оборони. Зараз знаходимося на Донбасі, на Бахмутському напрямку. Тепер у нас є підігрівачі інфузій, які ми можемо використовувати як в стаціонарних умовах в нашій амбулаторії, так і на машині евакуації. Тобто під час евакуації наші хлопці будуть отримувати підігріті розчини, підігріту кров. Школа MIDGARD, ми вам дуже вдячні. Зробимо все для нашої мирної країни, мирного і щасливого майбутнього.